Ані сніг, ані морозяна погода не розвіяли намір вірян зустрітися з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком.
Христос рождається!
Віряни різних конфесій зібралися біля Чортківського катедрального собору святих апостолів Петра і Павла, аби отримати благословення від патріарха, який приїхав на Тернопільщину. Візит блаженнішого Святослава саме у наш край є історичним, переконаний владика Василь Семенюк.
Наш край є батьківщиною великого сповідника віри патріарха Йосипа Сліпого. Ця земля освячена Пресвятою Богородицю через її чудотворну присутність у двох центрах її почитання – Зарваниці та Почаєві.
Спершу патріарх освятив іконопис святилища собору та відправив божественну літургію у співслужінні з представниками духовенства.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Головна мета, з якої патріарх Святослав завітав на Тернопільщину, це освячення ювілейного хреста на пам'ять про борців за волю України. Його спорудили з нагоди 500-річчя міста та 30-річчя від дня заснування парафії.
Той хрест є джерелом нашої надії, який є символом і знаком остаточної перемоги. Тої перемоги, яку ми всі чекаємо, за яку молимося.
Він знаменує такі знакові віхи, події нашої національної боротьби. Тут на хресті зображено архистратига Михаїла. Вгорі є під хрестом і кулею, що є символом Вселенської церкви, є напис «Христос Воскрес, Воскресне Україна». Дуже така фраза, яка нам така необхідна від Бога зараз.
Спорудження ювілейного хреста на пам'ять про борців за волю України розпочалося у 2021 році. Над його спорудженням працювали архітектори, інженери, програмісти та будівельники. Встановили хрест за кошти благодійників.
І цей ювілейний хрест буде мовчазним символом боротьби нашого народу, тому що всі воїни, які повертаються з фронту, він їх зустрічає дорогою до собору.
Завершився захід освяченням автомобілів для військовослужбовців. Глава УГКЦ закликав вірян пам'ятати, що історію у цих складних, але героїчних часах покликані написати ми з вами. Церква невпинно молиться за Україну, а кожен з нас має докладати зусилля, щоб наблизити українську перемогу.